10-та година. Квіти та лампадки до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України принесли студенти Ужгородського університету. Серед них Ярина Глагола.
Для мене цей день означає вшановування пам'яті, тому що студенти, які боролись за демократію в нашій державі, вони віддали своє життя за це, і для мене є честю прийти сюди і вшанувати їхню пам'ять. Ми повинні так робити, ми повинні їх вшановувати, ми повинні допомагати нашій зараз армії, щоб нас захищали від ворога, щоб ворог не дійшов до Закарпатської області, тому що і так багато вже уражено наших територій. І це для мене є честю вшановувати пам'ять і приходити хоча б в один відведений для того день, ставити свічку.
Ми боролися за нашу незалежність, щоб вибороти нашу незалежність. Тому і потрібно пам'ятати цей день. Тоді мені було десь приблизно 6-7 років. Ну, тоді я ще не знав навіть про це, що таке могло бути, що це було. Але школ навчався, дізнався, і тому тепер я тут хочу вшанувати честь і хочу вшанувати їй дуже велику пам'ять, вкласти їй дуже великий, як можна сказати так, подякувати за те, що 100 молодих студентів, які вийшли на Майдан, які стояли, які говорили про цю незалежність, що нам потрібно, нам потрібна ця незалежність.
Відзначити День гідності і свободи прийшов й поліцейський Іван Білецький. 10 років тому він брав участь у Євромайдані.
У 13-му році, у 14-му році теж весь час брав участь із людьми, які підтримували Майдан, разом рухалися, разом їздили в Київ. Майдан відбувся у зв'язку з тим, що на той час політика державних наших головних мужів вже доходила до того, що будь-яка демократія придушувалася повністю. І люди боролися лише за те, щоб відстояти якусь таку європейську позицію свою і пробувати змінити вектор на більш демократичний. Тому і я був у тій більшості, бо в мене завжди і був характер такий, він і таким і лишився.
Нагадаємо, внаслідок протистоянь майданівців із силовиками під час Революції Гідності загинули 107 людей. Їх назвали Небесною сотнею. Результатом протестів була втеча тодішнього президента Віктора Януковича до Росії. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.